Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Петро Олещук, політолог. Пане Петре, я вас вітаю, запрошую до розмови.
Так, вітаю.
Видання Forbes пише, що українські атаки вже вивели з ладу частину нафтопереробної потужності Російської Федерації, спричинили дефіцит пального, рекордне зростання цін всередині країни. І відтак Кремль, на думку аналітиків видання, змушений витрачати величезні кошти на ремонт і захист, тоді як доходи від нафти падають. І аналітики вважають, що це може змусити Росію повернутися за стіл переговорів. Чи згодні ви із такою тезою і з тим, що саме такі українські санкції змусять Путіна шукати вихід із війни?
Ну, я повністю цю думку поділяю. Тут просто треба розуміти, що відповідний накопичувальний ефект, він може бути достатньо поступальний. І тут мова йде ж не лише про НПЗ, але і в першу чергу про елементи транспортування російської нафти, тому що в будь-якому випадку НПЗ – це переважно про падіння виробництва для внутрішнього споживання, ну і частково на експорт. Але крім того, Україна останнім часом, ну, власне кажучи, починаючи десь з серпня цього року, системно зайнялася винищенням російської нафтотранспортної інфраструктури. Тобто були відповідні удари по терміналам в Ленінградській області, які завдавали дрони СБУ. Ми пам'ятаємо відповідні удари по інфраструктурі нафтопроводу «Дружба». А так само нещодавно, от буквально позавчора, дрони наших спецслужб, зокрема СБУ, долетіли до відповідних елементів нової, скажімо так, нафтотранспортної інфраструктури. І крім того, вже розширюються удари по нафтопереробним заводам уже і в Башкірії. Тобто це вже все більше і більше зростає радіус ураження відповідних об'єктів нафтової інфраструктури Росії. Це все в комплексі повинно працювати. Тобто, як повідомляють, наприклад, західні видання, той самий Bloomberg, наприклад, що росіяни стикаються з новою проблемою. І, зокрема, є інформація про те, що вони повідомляють про скорочення, ну, звичайно, неофіційно, неформально, але повідомляють споживачів про скорочення видобутку нафти, оскільки з одного боку страждає відповідна інфраструктура по транспортуванню російської нафти, з іншого боку страждають НПЗ. І чому це важливо? Да, от, тому що зрозуміло, що це там відповідні збитки і інші проблеми для росіян. Але чому це важливо? А тому що нафта – це основне джерело російських доходів, за рахунок яких вони забезпечують цю війну. Оці всі комплектуючі для шахедів, виробництво цих самих шахедів, зрештою найманці, яких вони систематично вербують по Росії, а останнім часом не лише в Росії. Оце все гроші, які вони одержують за нафту.
Відповідно, ті санкції, які раніше накладалися партнерами України на Росію, вони були недостатньо ефективні. Я не скажу, що вони були повністю неефективні, вони були недостатньо ефективні, тому що вони повністю не блокували російський експорт нафти, і це дозволяло росіянам одержувати достатньо високі доходи, аби продовжувати війну. Якщо вдасться реально суттєво скоротити російський експорт нафти, це створить проблеми для російської економіки. Але найголовніше, це створить проблеми для російського бюджету, який буде змушений обирати між підтриманням, власне кажучи, функціонування держави, соціальної системи держави і продовженням війни в тих обсягах, які вони її ведуть. Тому що це ж дуже значні обсяги, вони постійно їх нарощують, намагаються нарощувати кількість особового складу, кількість ударів по Україні. А це все гроші. Ну, коротше кажучи, гроші – це кров будь-якої війни, а в випадку Росії ці гроші – це в першу чергу гроші, одержані за нафту.
Президент України Володимир Зеленський зараз напередодні зустрічі на полях Генасамблеї ООН, зустрічі із, зокрема, президентом США Трампом, заявив, що є план А, і цей план полягає в тому, що завершити війну в 2025 році можна. На тлі майбутньої зустрічі, чи є шанс змусити, скажімо, у Трампа змусити Путіна закінчити цю війну, чи поки що Трампа влаштовує такий стан речей, про який зараз ми з вами говоримо, коли вони, ну, діють нашими довгими руками чи то довгими Нептунами?
Бачите, яка проблема? Дійсно, скидається на те, що у Трампа наміри не пов'язані з тим, щоб форсувати щось, а чекати, куди і як воно виведе, і, відповідно, вже потім приєднуватися до процесу. Тобто він, очевидно, не планував якимось чином накладати особливі санкції на Росію.
Але він говорить, але я перепрошую, пане Петре, але він говорить про незадоволення Путіним.
Більше того,
І той же Кіт Келлог, спецпредставник США по Україні, він говорить, що за кадром, за, скажімо, публічною площиною своєї діяльності Трамп набагато сильніше роздратований Путіним.
бачите, яка ситуація? Можна бути як завгодно роздратованим на Путіна, але поки це не втілюється в конкретні кроки, воно на Путіна впливати не буде. Тому що Путін – це занадто старий диктатор, який занадто довго сидить в своєму кріслі, і він звик до різних слів, його може переконати лише дії, а дій поки що немає. А більше того, я думаю, що оця вичікувальна позиція, вона в кінцевому рахунку починає грати злий жарт із Сполученими Штатами, тому що ті провокації, які зараз почали системно здійснювати проти НАТО росіяни, це може бути цілком навіть відповідь на їхнє незадоволення, маю на увазі незадоволення росіян тієї ситуації, яка складається в тому числі із експортом нафти, ну і загалом з нафтогазовою інфраструктурою. Тобто, очевидно, що росіяни в такий спосіб підвищують ставки, намагаються тиснути вже безпосередньо на США і НАТО, намагаються провокувати великий конфлікт світового масштабу і, погрожуючи цим конфліктом, очевидно, тиснути на Сполучені Штати. Тобто, як виявилося, оця пасивна крайність у випадку, знову ж таки, якось там, ну, ситуації з російсько-українською війною, коли в Сполучених Штатах і на Заході загалом настільки намагалися переконати Путіна, що от вони поза війною, що вони зайняли абсолютно пасивну позицію, і це відкрило можливості для цих провокацій. Тому от насправді це якраз, я думаю, ці всі провокації, оця активізація російської ескалації, це якраз і є результат того, що були свого часу обіцяні санкції проти Путіна за відмову від припинення вогню, але так і не були впроваджені. А замість санкцій Путін отримав зустріч на Алясці, рукостискання під камери і червону килимову доріжку. І це, власне кажучи, і призвело до того, що Путін знахабнів до межі і вже переходить до атаки території НАТО. І, очевидно, планує ескалацію в цьому напрямку, тому що очевидно, що це просто так не завершиться кількома польотами літаків чи там, наприклад, зальотом кількох десятків дронів. Тому так або інакше ця ситуація, вона, мабуть, може примушувати адміністрацію Білого дому до більш складних рішень. Вони поки що не демонструють готовності до цих рішень, але відсутність цих рішень лише буде призводити до того, що ситуація буде погіршуватися. І росіян треба або зупиняти, і зупиняти в Україні, або готуватися до непрогнозованої і неконтрольованої ескалації в світовому масштабі.
Пане Петре, а оці складні рішення США можуть передати Китаю?
Ну, Китай поки що не демонструє зацікавленості в реальному предметному, ну, в реальних предметних переговорах щодо завершення війни в Україні. Очевидно, їх цілком влаштовує те, що Росія і далі в цій війні грузне, посилюючи залежність від Китаю, що китайці в такий спосіб одержують можливість перевірки будь-яких сучасних військових технологій. Тому поки що я не бачу, що через Китай можна чогось в цій ситуації добитися, хоча там є багато заяв з цього приводу, є спроби втягнути Європу в якийсь більш широкомасштабний тиск на Китай, на Індію, про що прямо каже Трамп в своїх заявах про необхідність впровадження тарифів проти Китаю і Індії. От, але в будь-якому випадку треба розуміти, що погрози, вони ні на кого вже не діють, тому що було занадто багато погроз і занадто мало дій. І це найбільша проблема.
Без дій погрози вже працювати не будуть. І оце якраз ці дії, це якраз ті рішення, ухвалення яких, ну, все ж таки, з необхідністю ухвалення яких, все ж таки, я думаю, адміністрація Трампа рано чи пізно зіткнеться і через внутрішньополітичний тиск, і через зовнішньополітичні обставини. І так або інакше, без тиску на Росію вони нічого не доб'ються. Тобто вони можуть скільки завгодно переконувати Путіна бути хорошим і відмовитися від війни, але без реального тиску, без тиску в тих категоріях, які може зрозуміти Путін, вони нічого не доб'ються.
Дуже дякую вам за відповіді і за розмову. Петро Олещук, політолог, долучався до нашого ефіру, а ми рухаємося далі.